Голуб миру залетів із Білорусі. Лукашенко закликав до мирних переговорів щодо закінчення війни в Україні. Але така дружелюбна риторика тривала недовго. У разі порушення його кордону Бацька пригрозив ядерним ударом. Головні заяви ви почуєте вже за мить у новому випуску на каналі "Сейчас". Раджу підписатися, і будемо починати. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко стверджує, що треба вже нарешті сідати за стіл переговорів, щоб закінчити війну в Україні. Про це він заявив в інтерв'ю телеканалу "Росія". Саме повномасштабне вторгнення той назвав досить своєрідно. Далі пряма мова.
Давайте сядем за стол переговоров и закончим эту драчку. Она ни украинскому народу, ни россиянам, ни белорусам не нужна. Она нужна им.
У цій, як думає вусатий, драчці винен так званий колективний Захід. На це він натякнув у своїй промові пропагандисту Попову.
Я не могу привести эти факты, они абсолютно закрыты, где они в открытую говорят, высокопоставленные люди, пусть бьют друг друга. Они да, пусть бьют друг друга, украинцы, русские, пускай в этом котле все подохнут. Это высокопоставленные лица об этом говорят. Американского происхождения, чуть-чуть приоткрою вам. Это что, нормально? Они хотят, чтобы мы друг друга уничтожили.
Він також пригрозив ядеркою за вторгнення у його володіння. Далі увага на екран.
Я им сказал, мы не собираемся никакого оружия применять, пока вы не наступите на нашу государственную границу. Она же граница нашего союзного государства. Россия по нашему договору вводит свои подразделения, они определены, какие армии в Беларусь, и мы принимаем первый удар, а дальше в резерве нас подстраховывает Россия. Это общая Беларусь и Россия война против этих зверей. И что, мы должны ждать, пока они, как 85 лет назад, растопчут нашу страну, как это было с Советским Союзом? Нет. Поэтому мы ответим мгновенно и адекватно.
За його словами, вже визначено понад 20 білоруських бригад і батальйонних груп, які будуть задіяні на кордони з Україною для недопущення прориву. Нагадаю, минулого тижня Лукашенко заявив, що українські безпілотники нібито порушили повітряний простір Білорусі і були збиті. Гучні заяви білоруського диктатора є звичайною нісенітницею, заявив моніторинговий проект «Білоруський Гаюн». 9 серпня 2024 року під час вильотів авіації Збройних сил Республіки Білорусь жодних дронів виявлено не було. Жодних запусків ракети з винищувача Су-30 або вертольота Мі-24 не проводилося. Там же зауважили, чомусь Григорович і вусом не повів на те, як до них безцеремонно залітали російські шахеди. Щонайменше 9 таких от безпілотників залітали до Білорусі за липень. Один із них вибухнув, а інший зник.
Речник оперативного тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник на закиди путінського посіпаки відповів наступне. Далі дослівно. Вони там у себе можуть збивати щось у своєму повітрі, бо останні дні, тиждень тому, 2 тижні фіксувалося неодноразово, коли саме російські ударні безпілотні літальні апарати такими маршрутами через Чернігівщину і далі на Білорусь заходили. Такі випадки були. Тому що і як у них там залітає, вони мають між собою розбиратися з Росією. Кінець цитати. Тим часом українські ЗМІ пишуть, що саме Лукашенко є ахілесовою п'ятою Путіна. Найбільший страх кремлівського царя – це зрада Лукашенка і можливість української армії підібратися до Москви через Білорусь. Саме тому він тримає в напрузі Мінськ. А як вважаєте ви, чи не розсваряться закадичні друзі і чи втілиться у життя страшний сон Путіна? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте про свої реакції у вигляді вподобайок, підписок на канал Сейчас, тисніть на дзвіночок і до зустрічі. ЗСУ почали знищувати російську логістику на Курщині. Українські бійці просуваються вглиб російських територій, під контролем понад 8 десятків поселень. Тепер у регіоні буде створена військова комендатура. Стало відомо, хто її очолить. Підпишіться на канал Сейчас, і ми одразу переходимо до подробиць. Україна створила військову комендатуру у Курській області Російської Федерації. Про це на засіданні Ставки Верховного головнокомандувача 15 серпня повідомив головком ЗСУ Олександр Сирський.
На території Курської області завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа та трьох інших населених пунктах. Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створено військову комендатуру, призначено її керівника, призначений генерал-майор Москальов.
Генерал-майор Едуард Москальов командував оперативно-стратегічним угрупованням військ «Одеса». У 2022 році був командувачем угруповання Об'єднаних сил ЗСУ, командиром оперативно-тактичного угруповання на Сході, а раніше начальником штабу, першим заступником командувача військ оперативного командування «Схід» сухопутних військ ЗСУ. При цьому Сирський також зазначив, що під контролем України нині перебуває вже 82 населені пункти Курщини. За словами головкома, з початку доби українські війська на Курщині на окремих напрямках просунулися від 500 метрів до 1,5 кілометра. А всього від початку операції під контролем ЗСУ вже 1150 квадратних кілометрів. Зокрема, у четвер стало відомо, що під контроль нашої армії перейшли населені пункти Мирний, Михайлівка, Бондарівка. Ще днем раніше, 14 серпня, ЗСУ панували в Ольгівці, Малій Локні, Кругленькому. Місцеві розповіли, як нашим воїнам вдалося пробитися і зайняти ці населені пункти.
Зайшли в одязі російських військових як підкріплення для захисту. Техніка, схоже, що трофейна, а потім одягли сині пов'язки і взяли під контроль усіх, розповіли співрозмовники телеграм-канала ВЧК ОГПУ. Тим часом російські прикордонники стверджують, що нібито відбили пункт пропуску Колотилівка. А ще Міноборони заявляє, буцімто ЗСУ витіснили із села Крупець. Також заявлено, що припинено спроби прориву українських воїнів в районах російської Конопельки, Крем'яного, Варварівки, Сафонівки, Шептухівки, Каучука, Олексіївського і Матвіївки. Хоча вірити цим даним підстав немає. Ось самі кадирівці вже п'ятий раз говорять, що майже вибили ЗСУ із Курщини. Командир Ахмату Апті Алаудінов повторює одну й ту саму тезу, однак щоразу вона не відповідає дійсності. Паралельно із бойовими діями на прикордонні російські пропагандисти показали перші удари по мосту через річку Сейм у Курській області РФ.
Вот по мосту был прилет.
Мы находимся на мосту Глушкова, где были большие прилеты. Мост пытаются уничтожить. Возможно, это «Хаймерс». Едем дальше.
Це важливий для ворога логістичний пункт. Саме цим маршрутом Росія забезпечує свої сили в районі Кореневого. Тим часом Україна і Федерація розпочинають переговори щодо обміну полоненими, захопленими в Курській області. Про таке вже написало видання Financial Times із посиланням на Головне управління розвідки. Повідомляється, що перемовини вже тривають, а кількість російських полонених оцінюється сотнями. Обговорення обміну вже підтвердив і президент Володимир Зеленський.